О, як же було із прежде віка.
Ох, і гарні різдвяні вечори на Україні! Як наступає зимова ніч, і місяць величаво піднімається над землею, ось тоді всім добрим людям гарно та весело колядувати та щедрувати. А нащедрувавшись на скрипучому морозі, не гріх заглянути до чарівної шинкарки Солохи. Ой, і уміла ж вона причаровувати. Заходили до неї на вогник навіть поважні та степенні козаки, і деколи і набожні люди. Кажуть люди, що бачили, як до неї крадькома забігав сам голова. <laughs>
Зачарована сумна, засинає далина у неба на руках.
І добрий козак Корній Чуб,
Ми на березі ріки, б'ються хвилями роки, то є ріка життя.
та й сільський дячок потай, щоб не побачила жінка дячиха. О, великолепная Солоха! А деколи і перші на селі побрехеньки баба Параска та баба Палашка. Кумів Солоха приймала майже кожного дня. А що вже говорити про молодь, то так і бігла до веселої тітки, щоб поспівати, а може й поворожити, чарчину перехопити, вдарити гопака, закусити смачними варениками та почесати язика з веселою та говірливою Солохою.
Мене янголи святі, золоті. Вогонь, що бажаємо його, Белий сніг.
Сьогодні у Солохи свято, і вона усіх запрошує на різдвяні зустрічі. Заходьте!